Це моя Діна, сяючи представив Денис свою наречену батькам. Світлана, мати хлопця, зустріла майбутню невістку стримано, з вічливою посмішкою. Вона прийняла її в дім, хоча щось глибоко всередині її тривожило. Материнське серце відчувало щось недобре. Наче все й так, звичайна привітна дівчина, охайна, але інтуїція не давала їй спокою. Наступного дня Світлана вирішила прогулятись. Хотіла зібратись з думками, трохи відволіктись. Стежкою попід лісом, між молодими соснами, вона йшла, вдихаючи на повні груди аромати літа. Зійшла з гірки, перед нею вже виднівся знайомий будинок. Подруга Олеся зустріла її з неприхованою радістю. «Не подобається вона мені», – мовила Світлана, тільки носівши на кухонний стілець. «Що тобі вже не так? Здається, ти себе накручуєш», – здивувалася Олеся. «Не знаю, от наче й звичайна, а не йде мені на душу». «Можливо, ти маєш рацію. Зараз таких дівчат важко зрозуміти. А син от як до неї ставиться? Та що, любов сліпа. В нього зараз період закоханості. Може, якось налагодиться. Денис у тебе розумний хлопець, а з часом сам розбереться», – заспокоювала подруга. Можливо, але поки що немає сенсу нічого говорити. Молодята працювали разом на агрофірмі, Денис інженером, а Діна економістом. Спершу все було так добре, що Світлана вирішила, що вона щось собі надумала. Але з часом жінка таки стала помічати напруженість між ними. Денис ходив похмурий, щось ніби точило його зсередини. Одного разу навіть почула сварку з їхньої кімнати. Мати розхвилювалась та допитуватись не стала. Син завжди ділився з нею ще з дитинства, коли було щось серйозне. Та навіщо в душу лізти? Незабаром настав час їхати до міста. Денис мав складати сесію. Діна ж продовжила жити з ними. Світлана майже не бачила її. Вона йшла на роботу та ще залишалась вдома. Але коли поверталась, дівчина була вже у своїй кімнаті. Здавалось, наче її взагалі не було. Світлана навіть не зраділа з того, що рідко з'являється їй на очі. Чомусь не хотілося зайвий раз перетинатися з нею. Та одного разу сталося так, що Світлана занедужила і повернулась додому раніше. Відчинивши двері, почула незвичні звуки. Дивно, вдома нікого не мало б бути, подумала вона.
Зайшовши до спальні, побачила картину, від якої ноги підкосилися. Чоловік лежав у ліжку, засоловілий в самих трусах. Поруч якась дівчина, яка, почувши кроки, закуталась у ковдру і хутко сховалась. Серце вискакувало з грудей. Та Світлана не кинулась тікати. Вона стояла, наче вкопана. «Ану, показуй свою лярву», – закричала на чоловіка. «Я все одно дізнаюся. Я всіх у селі знаю. А ти не сподівайся втекти», – переключилася вона на дівчину. Діна, бліда як стіна, повільно вилізла з-під ковдри, на ходу загортаючись у неї. Жінці стало зле, її знудило чи то від шоку, чи від нервів. Вона побігла до ванної, залишаючи час коханцям на втечу. Її розпирало одне питання – хто кого звабив? Чи це Діана спокусила чоловіка, чи, може, він зраджує її постійно? А потім прийшла інша думка – як сказати про це Денису? Про таке змовчати неможливо. «Як ти міг?» – кричала Світлана на чоловіка. «Завтра повернеться Денис. Як йому в очі дивитись? Чи є ця лярва?» «Вона сама мене», – почав виправдовуватись чоловік. Пригостила пивом, потім зайшла без одягу. «А мізки в тебе в штанах?» – зірвалась жінка. У тиші грюкнули двері. Діна втекла з дому, зібравши речі. Може, й то й на краще, подумала Світлана. Наступного вечора повернувся Денис. Мати не знала, з чого почати, але син випередив її. «Я все знаю, мамо. Давай потім поговоримо». Вечеряли мовчки. Денис згодом пішов до себе в кімнату, пославшись на головний біль. Коли Світлана зазирнула, той сидів у наушниках перед ноутбуком, і вона не стала турбувати. Вранці на кухні, готуючи сніданок, вона почула його голос. «Пробач, що я її привів у дім». Обернувшись, побачила засмученого Дениса. «Звідки ти міг знати, синку, що вона таке зробить?» «Хто зна, не хотів тобі говорити, але я вже раз заставав її за зрадою з сином нашого керівника і майже побачив. Сумнівався, вагався, чи варто нам продовжувати стосунки. А вчора вона зателефонувала. Сказала, що спала з батьком, щоб помститися за мою нерішучість». Світлана зойкнула. «Вона навмисно? Я сам винен. Не вигнав одразу. Про що я думав? Кохав ще, мабуть. А тепер, коли вона замахнулась на найсвятіше, пелена з очей спала. Натворили ви галасу, тяжко зітхнула мати. Та що вже тепер? Те, що сталося, не змінити. А тато? Вона ж йому щось підсипала, Денис тяжко зітхнув.
Яка вже різниця? Жінка опустила очі. Виганяти його не буду, але й пробачати теж. Минув час, Денис поступово відійшов. Він пробачив батька не одразу, нелегко, не відпустив. Та зі Світланою жили як чужі, принаймні поки що. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.